Біфрен – спокій за ясної голови.
Заяви Путіна та про проведення ось цих псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях. Далі проаналізуємо ситуацію з політологом. Володимир Фесенко доєднується до нашої розмови. Пане Володимире, я вас вітаю. Давайте почнемо з цієї часткової мобілізації. А Путін оголосив саме про часткову. Як гадаєте, чому не повна?
А тому, що до повної мобілізації Росія не готова. А я просто нагадаю, ну, старше покоління це знає, особливо чоловіки, в радянські часи військова система була побудована саме на можливості мобілізації. Були кадровані дивізії, було навчання так званих партизанів, в принципі, було розуміння, кого, куди мобілізують, був офіцерський склад, сержантський склад постійний. А доукомплектація цих кадрованих дивізій, вона відбувалася якраз шляхом мобілізації. Зараз, після військової реформи в Росії, вже років 20, зовсім інакша ситуація. Фактично армія, вона, ну, є строчники, яких призивають, навчають, але, в принципі, більша часть військових підрозділів, вони побудовані на контрактній основі. І армія, вона спрямована на спецоперації, а не на довгу війну, тривалу війну. І от зараз виникає питання, бо, по-перше, на мобілізацію потрібно декілька місяців, навіть не частково, навіть от на те, щоб мобілізувати 300 тисяч, мобілізувати їх, треба десь їх зібрати, провести перепідготовку, відновити навички військові і так далі. Ну, це декілька місяців як мінімум. Чи здатна зараз?
Одягнути, прогодувати.
Ну і це теж логістика, да, до речі, зима ж, да, потрібно зимове обмундирування, зимовий одяг, потім там місця дислокації треба підготувати і тому подібне. Я думаю, що це буде відбуватися поступово, скоріше вони зберуть ці 300 тисяч і підготують їх ближче до весни. Але розумієте, в чому тут нюанс? Ну, по-перше, вони таким чином будуть зараз просто дивитися, наскільки система працює. До повної мобілізації вони не готові, їм треба подивитися, як навіть обмежена мобілізація спрацює. Але схоже, що, знаєте, це такий прояв форс-мажорний або, можна сказати, авральний. Чому це виникло? От і референдуми, яке є лише приводом для мобілізації. Але фактично це початок нового етапу війни. Путін таким чином демонструє, що він, як і раніше, грозний, рішучий, що все йде по плану, що він не збирається капітулювати, що він буде воювати, він проти Заходу, проти України. Усі ці мантри повторюються. Тобто це на внутрішню аудиторію, от на партію війни в першу чергу, з якої було багато критики за поразки за поразку в Харківській області. Але думаю, що вирішальним чинником, такою останньою краплею, крім поразок на Харківщині, це перша причина, став ще саміт ШОС. От все це аврально відбулося вчора, після повернення Путіна з Самарканду. Дуже схоже, що в Самарканді Путін просто стикнувся з прямою неповагою. Його сприймають як лідера, який програє, який є лузером, армія якого має ганебні поразки, плюс відверті, навіть публічні заклики припинити війну. І схоже, що це на Путіна справило враження, роздратований, а тут ще йому доповідають, що фронт, що називається, на межі краху, з фронту тікають, воювати не хочуть. А тут з одного боку критика ультрапатріотів за от всі ці поразки, а з іншого боку Алла Пугачова демонструє, що вона не боїться. Тобто все пропало. Треба якось врятувати ситуацію. Ну і от вони вирішили врятувати таким чином. Посилення кримінальної відповідальності за дезертирство, за добровольну здачу в полон, плюс мобілізація, тому що не вистачає вояк. Вони ж думали частково мобілізувати, ну, зеків плюс адмінресурс, через адмінресурс. А все це не працює. І іншого виходу не залишилось, от як затикати дірки через часткову мобілізацію і таким чином ще демонструвати якусь рішучість.
Скажіть, будь ласка, як от дивіться, Путін, власне, говорив сьогодні про ту рішучість і, зокрема, про ядерну зброю, що це не блеф. А до чого ці всі заяви?
Оце заява, це вже на адресу Заходу. Ну, частково і для своїх треба ж показати, що, бачите, у нас є ядерна зброя, не боїться, ми не програємо. Ну і своїх захищаємо, нібито, да, от через ці референдуми, що, мовляв, ми тут захищаємо своїх. Як і 21 лютого, так і зараз ці референдуми, як тоді визнання цих так званих ДНР, ЛНР, це лише формальний привід для, ну тоді для початку війни, зараз для посилення війни, для її нового етапу. Але вони лякають Захід. Путін діє по інерції. Він все ще сподівається, що загрози ескалації війни, а часткова мобілізація – це сигнал про ескалацію війни, а також загроза застосування ядерної зброї, все це примусить Захід натиснути на Київ і розпочати з Путіним якісь мирні переговори.
Але реально, насправді, ситуація виглядає зовсім інакше. Ефект прямо протилежний. Ми вже бачимо заяви профілактичні поки. Ніхто не буде визнавати цих референдумів. Як не визнавали кримський референдум, ну а ці фейкові голосування під час війни за 3 дні, які готують, ну це взагалі несерйозно. Тому ніхто це визнавати не буде. І більше того, от заява Шольца, який є прихильником якихось домовленостей, він сказав: ніякого миру на умовах Путіна.
Угу.
Путін фактично ще більше відштовхує Захід від себе і руйнує останні залишки для якихось переговорів. Нагадаю позицію президента Зеленського ще влітку. Проведення фейкових референдумів на окупованих територіях руйнує можливість будь-яких домовленостей. Так що от Путін фактично робить цю війну, ну скажімо так, він руйнує всі залишки якихось можливих переговорів. Війна неминуче стає безкомпромісною.
Угу. Ну, а які наслідки? Тому що я от якраз хотів запитати вас про заяви Зеленського і ось цю руйнацію Путіна. Навіщо він це робить? Що ми отримаємо в підсумку, якщо дійсно пройде референдум, а президент Зеленський дотримається слова і не буде проводити переговорів? Тільки коротко.
Ну, переговорів і так не було. Їх і так не було. Єдині переговори, які проходять, і на які, до речі, натякнув Ердоган. Ердоган сказав про обмін полоненими. От ці переговори, да, вони можуть бути. Я так розумію, в закритому режимі вони проводяться, про обмін полоненими. Нам треба рятувати захисників Маріуполя. Ці переговори, я думаю, можуть тривати і далі. А от переговорів про якесь мирне врегулювання, все, тут крапка. Теоретично їх можливість зберігалася, але зараз, в умовах, коли Росія намагається анексувати окуповані території, все, нема предмету для переговорів. Тому я кажу, війна стає безкомпромісною. Тут або-або, або виграє одна сторона, або інша. Шляху назад вже немає. До речі, це важливо зрозуміти нашим західним партнерам. Частина розуміє. І от на їх мобілізацію, часткову путінську мобілізацію, наші партнери мають відповісти мобілізацію додаткових ресурсів на підтримку України. Оце має бути найбільш ефективна відповідь от на всі ці заяви Путіна.
Дуже дякую вам, пане Володимире. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку.